Запрошую поглянути послідовно на ці емоції, на кожну з них зокрема. І насамперед почнемо з емоції злості. Ми розуміємо, що вона є дуже цінна і дуже потрібна, коли нам потрібно боротися. І зараз, в часи війни, ця емоція і її енергія є особливо цінною, бо вона дає нам мужність, дає нам силу і дає нам витривалість. Емоція злості є потрібна не лише на війні. Коли порушується правда, коли є скривдження, коли з потребами когось не рахуються, нам є дуже важливо відстоювати правду в стосунках, в наших організаціях, сім'ях. Нам є дуже важливо не дозволяти, щоб мала місце несправедливість. Нам є дуже важливо голосно і твердо говорити про межі, потреби, права. І злість дає нам силу. І коли ця злість є керована, коли ця злість є пов'язана з нашими цінностями і ми регулюємо її висловлення, ми називаємо її асертивністю. Це є енергія сили і правди. На жаль, в багатьох країнах, які мають тоталітарне минуле, ця енергія була пригноблена страхом, репресіями. Тоталітарна система, чи це є система країни, чи це є система якоїсь групи, чи часом тоталітарної сім'ї, ця енергія була пригноблена, тому що будь-яка тоталітарна система хоче зламати волелюбність, вона хоче зламати здатність чинити опір і боротися. І тому вона використовує репресії, щоби посіяти страх. І, на жаль, також деколи емоція злості може обрости такими негативними наданими значеннями, що ми вважаємо, що якщо людина має емоцію злості, то вона є злою людиною, що зовсім не означає цього, бо, знову ж таки, ця енергія може служити правді. І для нас, як для нації, важлива частина нашої історії, історії звільнення, історії наших революцій, історії тих, як ми стаємо вільними людьми, це опанувати цю енергію злості, це стати народом сильним, народом, який є відважний, народом, який не боїться відстоювати свою правду і свою свободу. І схожа дорога часом є потрібна індивідуально, тому що часом людина могла мати сім'ю чи минуле, в якому її здатність користуватися цією енергією була пригнобленою, і тоді їй потрібно навчитися цієї асертивності. Ми допомагаємо цьому часом на тренінгах, чи ми допомагаємо цьому процесові у психотерапії.
Але є теж інша крайність, коли ця енергія злості стає вулканом, над яким ми втрачаємо свій контроль, коли цей вогонь стає пожежею, і ми, не добираючи слів, сповнені злості, ранимо інших людей, осуджуємо інших людей, або ж ця пожежа переходить теж на нашу поведінку і викликає часом руйнівну агресію, недоречну агресію, не таку, як на війні, коли ми захищаємо свою свободу, а агресію, коли ми кривдимо інших і коли, на жаль, ми сповнені злості стаємо озлобленими, недоброзичливими і десь в такий спосіб наповнюємося темряви. І тоді ми перестаємо бути воїнами світла. Коли ми асертивні, ми користуємося енергією злості, але вона служить на добро, і ми є воїнами світла. Коли ми втрачаємо контроль над злістю, озлоблюємося, сповнюємось темряви, ми втрачаємо цю світлу силу. І тому це теж для нас є таким важливим завданням в нашій стійкості і для народу, і теж на індивідуальному рівні володіти енергією злості, але не втрачати над нею владу. Одна моя пацієнтка так гарно це порівняла. Вона каже, коли злість служить мені, то так начебто я є в танку і при потребі я можу використати її вогонь, щоб вистрелити ним. Але тоді вона сказала, коли я втрачаю контроль над злістю, це так, наче ця злість вибухає всередині. І вона руйнує мене, і вона має руйнівний вплив на тих, хто є близько біля мене, членами моєї команди чи моєї сім'ї. Тому підсумуємо, це дуже важливо не боятися енергії злості. Вона потрібна нам для боротьби за свободу і за правду. І нам важливо опанувати цю енергію, щоб ми, використовуючи її, залишалися воїнами світла і добра.